Головне на ранок дванадцятого вересня. Президент С Ш А Дональд Трамп прокоментував порушення повітряного простору Польщі російськими дронами, що сталося в ніч на десяте вересня. Він заявив, що інцидент міг бути помилкою, однак підкреслив своє невдоволення ситуацією. Польща припинила рух через усі прикордонні переходи з Білоруссю. Обмеження діють в обох напрямках. Рішення було ухвалене у відповідь на початок спільних російсько-білоруських військових навчань «Захід-дві тисячі двадцять п'ять», початок яких запланований на дванадцяте вересня. Прем'єр-міністр Дональд Туск наголосив, що ці маневри мають агресивний характер і становлять загрозу для Польщі. У ніч на дванадцяте вересня Російській Федерації заявили про масовану атаку безпілотників. Зокрема, вибухи чули у Смоленську та біля Москви. При цьому очевидці заявляють про атаку безпілотників на об'єкти російської нафтової компанії «Лукойл». Натомість росіяни заявили про нібито атаку безпілотників на тринадцять регіонів. Міноборони Російської Федерації каже про буцімто збиття двохсот двадцяти одного дрона. На Волині з українського винищувача впала ракета, зруйнувавши житловий будинок. На щастя, людей всередині не було. За даними ЗМІ, там мешкають батьки заступника начальника спецпідрозділу КОРД. Д Б Р розпочало розслідування за фактом падіння авіаційного боєприпасу. На місці працює слідчо-оперативна група.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.